Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Всі, хто слідкують за моєю діяльністю в YouTube, бачать, що ну, я все ж таки намагаюся час від часу цю передачу робити. Не так часто, як хотілося би, бо багато етерів, багато, багато разів одні й ті ж самі теми, і не хочеться окремо вас, так мовити, напружувати. Дивіться мій, мої шорти, я намагаюся давати їх кожен день на актуальні теми, дуже коротко, в хвилину вкладатися. Але сьогодні більший формат. Поговоримо про що? Поговоримо, звичайно, про Трампа, як це не, не дивно, так би мовити. Поговоримо про Зеленського, поговоримо про Залужного. Так? Ем, вчора був виступ на Генеральній асамблеї ООН в Нью-Йорку Трампа, де він розкритикував ООН. В принципі, сказав дуже багато речей правильних, але з приводу того, що неефективності діяльності ООН. Всі ми бачимо просто очевидну кризу ООН і взагалі міжнародних інституцій. І Трамп – це, так би мовити, один з тих, хто, можливо, і стане так би, таким а, людиною, яка і поховає їх остаточно. Чи такий тренд очолить, так би мовити, на поховання цих міжнародних інституцій, хоча, знову ж таки, ми повинні розуміти, що не всі це розділяють. Наприклад, Китай виступає проти цього. Тобто він вважає, що Китай має від глобальних структур міжнародних дуже багато преференцій. Він, в кінці кінців, його заробіток Китаю і його розквіт, і все те, що відбувається, це завдяки виключно глобалізації і міжнародним ринкам, і в тому числі міжнародних інституцій, які забезпечували всі ці десятиріччя міжнародну торгівлю, правила якісь, так, які намагаються зруйнувати той же самий Трамп, вважаючи, що Америка від цього страждає. Від того, що, ну, тобто роль світового поліцейського чи світового е, гаранта виконання всіх цих міжнародних прав, вона, за думкою Трампа і тих, тих, кого він представляє, вона стала занадто обтяжливою для Сполучених Штатів, не приносить всіх тих плюсів, що приносила Америці після Другої світової війни, і треба змінити її. Але це не тема нашої передачі, це, так би мовити, щоб ми розуміли, коли він каже про зелену енергетику і про те, що зміна клімату – це маячня і взагалі це цього не існує, це де ж такі ж самі, е, е, такий же самий наратив, як і щодо міжнародних інституцій. Тобто він вважає, що всі от, міжнародні ініціативи, вони несуть зло для Сполучених Штатів.
Бо це створює бюрократію, це створює величезні витрати, так, ми це знаємо по дуже багатьом справах, як боролися. Я зараз не буду робити висновки, правильно чи неправильно, як борються і боролися, скільки грошей витрачається на подолання цього глобального потепління, яке неможливо, судячи за багатьох нових наукових досліджень, які притримуються цієї точки зору, що антропогенна ця е, частка впливу на потепління світове, вона все ж таки не така значна, як просто, що це є природні явища, які відбуваються з землею час від часу. І це ми вже проходили дуже багато разів. І, і після цього він зустрівся з Зеленським, де зробив дуже приємні для нас заяви, назвав Росію паперовим тигром, на що сьогодні вже Пєсков, прес-секретар Путіна, відповів, що це не може такого бути, бо медвіді, ну Росія ж медвідь, медвідь не можуть бути паперовими. А словом, сказав, що Росія багато втрачає людей, і взагалі, що, мовляв, Україна показала себе сильною державою, вона воює, і вона, ну і взагалі дуже багато компліментів. Але які висновки з цього можна зробити? Тобто, очевидно, що е, Трамп починає трохи розчаровуватись, але ми не знаємо причину розчарування. Тобто він розчаровується самим фактом того, що не наступає мир, який він припинення вогню, чи він розчарований саме Путіним, хоча він каже, що нібито він розчарований Путіним. Бо все ж таки відкидати повністю, що це певна є домовленість після Аляски, ну, мовляв, я роблю вигляд, тобто не роблю вигляд, я намагаюся умовити Україну і Європу на ті поступки, які ти хочеш, а ми повинні розуміти, що ці поступки достатньо серйозні. Нас не люблять про це говорити, ну це неприємно, не зовсім співпадає з основними наративами. І, можливо, це і правильно, що не говорять, і, можливо, правильно, що європейці трохи по-іншому це оцінюють, але все ж таки ситуація виглядає так, що дуже багато претензій до України, вони відкинуті, їх нема в переліку. Питання з НАТО, ну ми розуміємо, це питання було вирішене без Путіна. Європейські держави основні, головне, Сполучені Штати не дають нам членство в НАТО, тобто воно стає неактуальним. І взагалі, судячи з того, що відбувається, актуальним можуть буде ставати нові якісь оборонні союзи, засновані на якихось нових принципах. Ем, Так ось, залишається тільки питання Донецької області. Знову ж таки, я не відкидаю, тобто я абсолютно я притримуюсь тої версії, що глобально Путін миру не хоче. Глобально, так? І він хоче досягнути всіх цих мет. Але на даному етапі, зважаючи вузьке вікно, яке відкрилося з приходом Трампа до влади, плюс накопичення величезної кількості проблем в Росії, які потрібно якимось чином вирішити, і взагалі питання такого певної перерви, так, воно є актуальним для Путіна, і він, в принципі, апріорі погоджується призупинити війну на певний час, принаймні, так? І зараз відбувається така ситуація, що ну, з Україною Путін більше, ніж він робить, він зробити не може. Ну, ще раз він розбомбить Київ, це викличе знову реакцію в Америці. Він, він очевидно, поки що це не робить, плюс, скоріш за всього, це і китайці йому не дозволяють, кажуть, давай ти воюй, але так, щоб без, без, без таких серйозних, от таких, ну, не треба нам кадрів а, столиці країни європейської, де безліч жертв. Це моє припущення абсолютно. А, і тобто він не може нас примусити піти на ці умови, а захопити Донецьку область, все, що залишилося, він теж не може. Тобто він пробує, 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 але знову ж таки, ну, в кінці кінців це колись повинно і закінчитись, так? Тобто він постійно оголошує, що ось у нас успіхи, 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 а вирішити достатньо локальну і тактичну задачу, тобто захоплення того ж самого Покровська, він не може до сих пір. Тобто вже більше року він це зробити не може. І на певному етапі наступить момент, і він, спеціалісти, дуже багато, економістів, військових, соціологів, демографів, я постійно всіх них читаю, їх читаю, вони кажуть про те, що десь через пару місяців наступить момент, коли Путіну дійсно прийдеться вирішувати чи оголошувати загальну мобілізацію, чи часткову мобілізацію, яка внесе дуже багато ризиків для його режиму, чи йти на призупинення війни. Так ось, дві сторони, так? Трамп намагався, не артикулюючи конкретні умови назовні, але всі розуміли, що мова йде про Донецьку область, тиснути на Європу і Україну. А Путін зараз тисне на Європу цими зальотами дронів, ракет на територію Європи, літаками, які йдуть, так, намагаючись, ну, сказати, що ви не готові до війни. Він тобто постійно говорить, нащо вам ця війна, ви не готові до неї, дайте мені те, що я хочу, я відстану від всіх вас. Але ця тактика теж не виходить, і Трамп, так би мовити, з вчорашнього дня Судячи з його логіки, він, він все буде продавати зброю. Більш того, він заявив про те, що не тільки кордони дев'яносто першого року, а ще більше можна території захопити, ну це вже, мабуть, дурня. Але це мова йде про те, що він, можливо, дасть дозвіл на продажу і дальнобійної зброї, чи дозвіл користуватися тою дальнобійною зброєю, яка у нас зараз є, але по повній програмі. А, плюс, давайте не забувати, дуже багато іншої допомоги робить, які нас ніхто не звертає уваги, розвіддані, все інше. Коли один раз нас відключили на тиждень, так, ми, ну, у нас були серйозні проблеми України. А, і він вирішуйте так. Тобто, в кінці кінців, хтось через деякий час до мене прийде за посередницькими послугами миротворення, так? Чи Україна з Європою, чи е, Росія. Буду сподіватися, що саме Росія прийде, бо зрозуміє, що далі вже не можна. Ну і на цьому тлі ще відбуваються реальні глобальні процеси, про які ми, а, про які нам все ж таки ми затьмарені нашою війною, ми не розуміємо до кінця, так. Трамп намагається зіткнути Європу з Китаєм, це не виходить, це не вигідно просто Європі. Китай буде намагається і вже активізувався дуже сильно в процесі а, переговорів, скажімо так, з Європою з приводу припинення війни в Україні. Він хоче максимально бути впевнений в тому, що все те, що він зробить з Росією, може зробити. Це не означає, що зробить, може зробити Росію у плані того, щоб умовити а, а, Путіна припинити війну, що це буде мати для нього серйозні, серйозну, серйозний гешефт, так би мовити, так? Тобто він буде мати вигоду від цього. А, при цьому Путін теж не дурень, абсолютно так. Він чудово розуміє, що повна залежність від Китаю, у яку він впадає, це, це теж невигідно йому в кінці кінців. Зараз це його рятує, допомагає вести війну, але післязавтра це може погано для нього закінчитись, і він все ще хоче, звичайно, бути посередником, модератором між Китаєм і Сполученими Штатами, так? І тут всі ці ігри, так мовити, вони йдуть і далі. Більш того, я, ті, хто до мене дивився, знають мою позицію. Я вважаю, що ця позиція американців завжди була. Просто Трамп вона яскраво проявлена. Американці не хочуть, щоб Росія була союзником Китаю. Так чи інакше, вся історія і все те, що відбувається зараз у світі, говорить про те, ну, що ну, не виживуть. Тобто зіткнення між Китаєм і Сполученими Штатами повинно, просто це історично закладено, приречено просто історичним процесом, так? І американці вважають, що Росія повинна бути на їхній стороні, чи принаймні нейтральною.
І отут іноді інтереси співпадають Китаю і, і можуть співпасти на певному етапі і Китаю, і Сполучених Штатів, що якщо е, Росія повністю не ляже під Китай, то Китай буде зацікавлений в тому, щоб Росія була максимально знесилена, ну і так само і Америка. Якщо е, Росія не піде на союз з Америкою, то Америка буде зацікавлена в тому, щоб максимально знесилена була Росія. Поки що це не є реальністю, поки що це не співпадає. Це питання майбутнього, можливо, скорого майбутнього, але це питання майбутнього. Тому спостерігаємо далі за дядьком Доном, Донні, пробачте. Сьогодні він вже виглядає більш приємнішим для нас, ніж виглядав вчора. Подивимося, що він сьогодні ввечері скаже, чи, чи завтра скаже, з якої ноги встане, але, ну, принаймні, я ще скажу, ситуація могла бути набагато гірше. Набагато гірше, так? А, виходячи з усіх інтересів, які є зараз в Америці, очевидно, Трамп зробив вчорашні заяви не просто так, не знаю, чи після розмови з королем і прем'єром британським, чи після розмови з Зеленським, чи все ж таки Рубіо і компанія неоконів в його оточенні його переконали, але е, він не може виступити проти України. Ну, принаймні, чітко і конкретно, так? Він може займати нейтральну позицію, але проти це точно, це вже добре для нас. А з посилення політичної боротьби в Америці десь з кінця цього року посилиться, так? Бо ми повинні розуміти, що наступні вибори в Конгрес, зважаючи на поляризацію, яка відбувається в Америці, дуже важливий для, для Трампа. Якщо він програє, республіканська партія програє вибори в Конгрес, це означає, що наступні два роки, останні два роки, Трамп може просто переїхати в Майамі на його гольф-поле і там дійсно грати. А тепер про, про кого там я ще збирався говорити, пробачте, пробачте, Трамп, Зеленський, так? Зеленський зробив сьогодні заяву, тобто це була заява зроблена вчора, але сьогодні ми в неї знали на Sky, на Sky News, здається, канал британський, так? Він сказав про те, що, в принципі, незважаючи на конституційні певні проблеми, якщо буде перемир'я і гарантії безпеки, перемир'я, не мир, як раніше було, а перемир'я, він готовий говорити про вибори в Україні. Очевидно, що ця проблема дуже серйозна. Що б там наша влада не казала, що на неї не тиснуть, скажімо, в Європі і в, і в Сполучених Штатах, але, судячи з цього, розмови про це йдуть.
І я, як політтехнолог, вам чесно скажу, я бачу, що влада, і не тільки влада, готується до виборів. Коли вони будуть, я уяви не маю, але, знову ж таки, дивіться наш прес-конференцію Агентства моделювання ситуації про вибори, там більш детальніше, але просто отакий сигнал, так? Сигнал про те, що наша влада все ж таки розуміє, що як тільки про щось, і більш того, вони впевнені на, на достатньо серйозний відсоток, не кажу, що не сто відсотків, достатньо серйозний відсоток, що це перемир'я буде, вони одразу будуть проводити вибори. І щоб закінчити з виборами, сьогодні Залужний, бувший головнокомандуючий, нинішній посол Великобританії України, написано, ну, тобто була надрукована стаття його в «Дзеркалі тижня» про інновації в нашій війні. Дуже така серйозна, до речі, цікава стаття, от чесно скажу. От є статті, які ти розумієш, що пишуться для того, щоб просто написатися, а оце от видно, що людина все ж таки цікавиться дуже серйозно цією темою, йому болить. Я дуже багато, ну не те, що, те, що не читав, але дуже цікавого. Які головні висновки? Росія навчилася перелаштовуватись. Росія не відстає вже в, в технології підходів. Більш того, Росія знайшла новий спосіб боротися з нашою обороною, так? І нарощувати успіхи. Те, що ми зараз бачимо, це інфільтрація маленьких груп поза наші позиції, так? І причому, ну, звичайно, ціною великих втрат російських. Він там приводить приклад, що полонені кажуть, що щоб зайняти одну позицію, треба провести до восьми безрезультативних атак з боку Росії. Це, звичайно, втрати, але це відбувається малими групами і без техніки, так? Бо ця кіл-зона двадцять кілометрів створена що Росією, що Україною, просто не дає можливості вижити взагалі будь-чому і будь-кому. А, і наші, він так само говорить, ну не напряму, але чітко читається, що наші нинішні успіхи а, по відхопленню території захопленої Росії відбуваються таким же самим чином. Тобто такою ж самою тактикою, з такою ж самими втратами, щоб ми це розуміли. А потім він не критикує, але просто показує, що нібито ми знаходимося в позиційному куті, але ось деякі опоненти, ну він там опонує якимось неназваним опонентам, можуть сказати, що от Курська операція. Але знову ж таки він каже, що Курська операція показала саме тупіковість цього підходу, бо все ж таки треба судити по результатам. Так, ми використали свої можливості, ми прорвалися, взяли якийсь оперативний простір, але пройшов певний час і без певних умов, які треба виконувати для того, щоб, ну, тобто продовжувати цю операцію і розширювати е, плацдарм, нас звідти просто практично вибили. Так? І, і, і взагалі ця, ця операція, він каже, дісталася нам великими дуже втратами. І ось ключова його, ключова його ідея заключається в тому, що саме питання мобілізації і в тому, що людина, яка зараз мобілізується, він чітко каже, розуміє всі величезні ризики, так, що практично зіткнувшись з нинішнім умовами війни, на самому полі бою у людини практично, це він пише, нема шансів піти з бою неушкодженим, так, чи психологічно зломленим. І тому треба міняти підходи до мобілізації, взагалі до підготовки ос- особистого складу. І найголовніше, його ідея, треба міняти взагалі питання безпеки, тобто зробити головну задачу не території, а безпека військового, поки там не воюють роботи і виключно дрони, робити все, головна задача – це забезпечення безпеки нашим військовим, щоб людина, отримавши, ну, грубо кажучи, не призвана в армію, не вважала це квитком в один кінець. І тому всі технології, все, що тільки можливо, треба кинути зараз на це. І одночасно, звичайно, треба розвивати всі. Тобто він вважає, що наша, наша перевага взагалі зараз в тому, що ми прихильні до інновацій і взагалі знаходимося в таких умовах, що у нас іншого навіть виходу нема. І саме інновації в усіх сферах, а в першу чергу, звичайно, в сферах, а, ну, скажімо так, зменшення ролі людини на полі бою і є основною задачею нашої промисловості, військових, інженерів, науковців, ну і, звичайно, політиків. Цікаво, рекомендую тому почитати. Зрозуміти, я не військовий експерт, я намагався, як я зрозумів це, пояснити. Ось на сьогодні все, здається. Як завжди, підписуйтесь на мій канал, якщо хочете, якщо вам сподобалось те, що ви почули. Бо багато дивиться таких, які не підписуються. Ставте лайки, вподобайки, як хочете, так і називаєте. Пишіть коментарі, я точно всі коментарі читаю, не, не на всі відповідаю. Це проблема, не вистачає просто часу. Але є така функція, як спонсорство. Вони перші отримують мої відео. Я на всі їхні питання спонсорів відповідаю.
А більш того, якщо вони задають якісь серйозні питання, як було на прес-конференції, я їх відповідаю на відео. На ці питання. Ну і спонсорство — це від сімдесяти гривень, знову ж таки, це не спосіб заробітку, <laughs> не заробляє на цьому. Це спосіб того, щоб YouTube розумів, що це відео комусь потрібно, і поширив його. Україномовний контент знов починає втрачати позиції в YouTube. До побачення, всього найкращого.